Давайте поговоримо про майбутнє. Майбутнє нашої держави – це відновлення і відбудова після перемоги. Про це говорять сьогодні всі. І президент, і прем'єр-міністр, всі міністри, депутати тощо. Це гарні слова, гарні гасла, але за ними повинні стояти конкретні люди. Наші з вами співгромадяни, які повернуться в цю країну і будуть її відбудовувати. Будуть відновлювати її економіку, будуть відбудовувати її інфраструктуру, будуть перезапускати економічні процеси всередині держави. Але чим довше триває війна і чим довше немає стратегії по поверненню наших громадян, тим гірші умови будуть після перемоги. За останніми підрахунками, понад п'ять мільйонів людей виїхало за кордон. І це ми говоримо лише про тих, хто може працювати і відноситься до так званої працездатної робочої сили. З кожним місяцем, якщо подивитися статистику і соціологію, яку проводять в країнах Європи, з кожному, з кожного місяця плюс декілька відсотків тих, хто виїхав, не планують повертатися після перемоги. Коли ми їздимо з колегами по фронту, ми спілкуємося з військовими, і, на жаль, чим більше, тим частіше я чую висловлювання про те, що, можливо, після перемоги ми краще поїдемо за, за кордон. Це дуже погана теза, але це не теза, це слова, які їм болять. Вони бачать тут і корупцію, багато інших речей, які їх штовхають на такі дії. Якщо це трапиться, то наступні десять років ми втратимо сто тринадцять мільярдів доларів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Ми сьогодні вже повинні запускати ту е, стратегію і е, програму про повернення наших людей. Не гратися в історії, ви краще там перезимуйте, а робити все для того, щоб вони приїхали тут, почали працювати на Україну, в українській економіці, сплачувати податки, допомагати Збройним силам України відновлювати нашу територіальну цілісність і наближати нашу перемогу. І ми давно пропонували своє бачення і свою стратегію, як це робити. На жаль, знову політика заважає втілювати правильні, розумні речі.